У Рівному 28-річного чоловіка підрізав нетверезий пенсіонер. Правоохоронці вже встановили особу зловмисника, який 30 січня неподалік торгового центру «Покровський» вдарив ножем 28-річного мешканця Костопільського району.
Затриманий підозрюваний, людина, якому 60 років, місцевий житель, навіть не судимий, на сьогоднішній день пенсіонер, який з невідомо поки що на сьогоднішній день причин наніс ножове поранення жителю Костополя.
Потерпілий перебуває у лікарні, стан його середньої важкості. Підозрюваний у злочині 60-річний рівнянин затриманий і дає покази.
Вилучений ніж такий, що для чого його носити в кармані, поки теж не встановлено. Але ж попередня інформація, в нетверезому стані був підозрюваний разом з свідком, який теж дає покази. Такі наслідки ми маємо від його дій.